Важко зважитись на строкову службу при нинішній ситуації в країні, особливо після того, як восени було оголошено, що це останній призов в армію. Втім, це не завадило призовнику Олександру прийти за першою повісткою до військкомату.
Повістку отримав дня чотири тому. Прийшов, звичайно, пройшов медкомісію, придатний до служби. Все добре, йду в армію.
Проходження медкомісії обов'язкове для кожного призовника, адже майбутній солдат повинен бути здоровим та досягнути вісімнадцятирічного віку на момент призову. Зазвичай весняний призов тривав два місяці – квітень та травень. Тепер його проведуть протягом трьох, тобто травень, червень та липень. За цей час з Мукачева та району повинні набрати близько трьохсот призовників, а з усієї області майже дві тисячі. Олександр з дитинства мріяв літати. В армії планує реалізувати свою мрію, адже на призов прийшов одним з перших.
Куди попаду, без поняття, але хочеться ближче до авіації.
Бажаєш літати?
Так. Це захоплення з дитинства.
Йти чи не йти до армії? Звісно, йти. І якщо не з патріотичних міркувань захищати Україну, то хоча б тому, що за неявку за повісткою передбачено серйозне покарання.
Два види покарань для призовників – це адміністративне порушення, яке карається штрафом за неявку по повісткам. Це згідно статті двісті десятої Адміністративного кодексу покарання. І згідно статті триста тридцять п'ятої це ухилення від призиву на строкову військову службу. Карається обмеженням волі до трьох років.
Тож, щоб уникнути проблем з законом, варто приходити до військового комісаріату відразу, як отримали повістку.